Дякуємо.
Можна я додам? Коли ми кажемо, що ми, ми координатори, мої люди, мої машинки, ми не вважаємо, що це, власне, наші машини і ми їми розпоряджаємось. І е, це просто люди, які нам довіряють скерувати, скоординувати їх, їхню роботу, щоб вона була найбільш безпечною і найбільш оптимальною. Це стосується всіх координаторів. І ну, дуже прошу, щоб ви вважали, що ми не, не хочемо стати начальством. Так. Ми просто координуємо роботу і намагаємося зробити її найбільш безпечною і оптимальною.
Зараз хотів би запросити директора Еспресо ТВ, з яким ми співпрацювали з самого початку.
Ну, я з місця.
Дайте нам мікрофон, у нас же ж є мікрофони такі переносні.
Мене звуть Катерина Єрмолович, я директор каналу Еспресо ТВ. Ну, ви, мабуть, всі знаєте, наші хлопці та дівчатка ведуть пряму трансляцію з Майдану з першого грудня, з першого дня. А наше знайомство з автодозором вийшло зовсім несподіваним, ще коли вони їздили від Майдану до Майдану, як то кажуть, тобто на підтримку Майданів в інших городах, в інших місцях. І хлопці запропонували нам поїхати з ними, підтримати інші Євромайдани в інших городах. Ми погодились. Поїздка була дуже цікавою. Я дуже вдячна хлопцям, що вони взяли нас з собою. Це нам додало ще більш такої впевненості в тому, що ми робимо ну, дуже гарну і дуже корисну справу для всіх. А, крім того, я дуже вдячна хлопцям за те, що вони опікувалися, в тому числі і нашою безпекою, оскільки ви ну, вже знаєте, що був сценарій захвату тих СМІ, що вели постійну пряму трансляцію з київських подій. Я вам дуже вдячна за це, хлопці. А, ну, я думаю, що ми будемо продовжувати співпрацювати. Є певні ідеї, котрі ми готові надалі обсудити, запропонувати хлопцям. Але дякую вам ще раз дуже за те, що ви наші янголи-охоронці.
Дякуємо вам. Ну, зараз, напевно, будемо починати з того, що вчора прозвучала заява такого собі одного з фіктивних активістів Майдану Андрія, Андрія Дзиндзі, який зі сцени заявив, що АВТОДОЗОР – це ментовська організація, яка співпрацює з е, ГАІ, а також беруть хабарі. Я би хотів трошки від себе сказати. У мене мій хороший товариш, який є також учасником автодозору, я з ним разом їздив, я журналіст, і також був в нічних патрулях і бачив, чим займається АВТОДОЗОР. Але хочу сказати, трошки наперед забіжу, і також бачив, чим займався Автомайдан.
Стосовно подій в Черкасах. Я поїхав туди, де е, взяла на себе керівництво Тетяна Чорновіл. Там відбулися, попередньо ми домовились, що ми їдемо туди, не провокуємо нікого, просто приїжджаємо, чекаємо до десяти годин ранку і разом з черкащанами виходимо на мирний пікет. Але відбулося щось інше. Коли ми приїхали, я на власні очі бачив, як Таня Чорновіл, з, будемо казати, словесно затягувала людей всередину адміністративної будівлі для того, щоб били вікна і штурмували цей будинок. Коли я її спитав, навіщо вона це робить, вона сказала, що треба йти до кінця і треба так робити. Після того постраждало дуже багато людей. І мені зараз, я можу від себе сказати, мені зараз зрозуміло, навіщо вона, і вона знала, для чого вона це робить. На протязі трьох днів ми не знали, де знаходиться більше тридцяти осіб. Ніхто нам не давав повідомлення, скільки намагань, скільки телефонних дзвінків через народних депутатів. Ніхто не знав, де знаходяться ці люди. Коли зателефонував Тані Чорновіл, вона також, вона мені сказала, що та я не знаю, я тут знаходжуся десь там, за містом. А і після того, після тої ситуації, дуже багато хлопців, які так, так само попали під вплив тої провокації, вони просто-напросто від'єдналися від так званого автомайдану. І почали працювати е- і робити хороші справи. Зараз хто? Е- розкажіть е- про... А, дорожній контроль є присутній.
Правильно. Я зараз все представлюся, все розкажу.
Добре.
Доброго дня, шановна громада. В першу чергу хочу представитись. Я являюсь співзасновником дорожнього громадського об'єднання «Дорожній контроль Україна». Фамілія моя Щербина, звати Андрій. Значить, хочу розпочати з вчорашніх подій. Вчора ви всі знаєте, що була обрана штаб довіри Майдану. Значить, в цей штаб, я вважаю, це моя думка, а також думка всіх наших учасників дорожнього контролю України, а також моїх колег автодозора, що там є люди, які недостойні тої довіри. І Самокороновані, які само, самі себе коронували на, на цю довіру. Мова йде про так називаємого Дзиндзю Андрія Івановича. Дзиндзя Андрій Іванович – це негідник, який недостойний стояти там, на, на тій сцені, і е, представлятися, що він е, має якусь довіру від Майдану. Чому, я зараз вам поясню. Значить, доро, е, не, е, Дзиндзя Андрій Іванович ще, ну, він в складі дорожнього контроля під руководством Шапошника. Весь цей час, поки я і мої колеги майже у повному складі проводили сотні з Западної України через всі пости на під'їздах до Києва, поки ми, ризикуючи власним здоров'ям, майном, порою і життям, возили всякі бублики, бензин, помагали провозити бронежилети, серебрянку на Майдан разом з автодозором. Ці керівники, так називаємо дорожнього контролю, всі відсиджувались за кордоном. Один Дзиндзя, який ми всі знаємо, що на ньому два уголовних діла, він цей весь час теж був, просидів у тюрмі. Коли він вийшов з тюрми, він вирішив прорватися до кормушки. Я не знаю, як йому це вдалося, але я хочу сказати, що ця людина недостойна стояти на сцені. У нас дуже багато фактів того, що Дзиндзя Андрій Іванович являється мошенником. Тобто, в складі дорожнього контролю, іспользуючи дорожній контроль як бренд, вони разом з руководством цього, цієї так називаємої газети, Шапошниковим, Жуковенем і прочих, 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 їх там е, порядка п'яти чоловік, не буду всіх називати, організували преступний бізнес. Вони вішали лапшу своїм же ж колегам, своїм же ж, е, тим же ж активістам, які їздили з ними в рейди, їздили на всякі заміси, які е, направлені були на прекращення протиправних дій інспекторів ДАІ. От, і вони на цих людях нажилися. Значить, у нас є документи, ось чек, один чек на сорок тисяч гривень, які Дзиндзя взяв за якоби литовську машину, і по цей день ні машини, ні грошей.
Ця людина з Донецька, вона приїжджала е, неділю назад з повними матеріалами, оригіналами чеків, з перепискою, зі сканами з е, е, контакта і так далі, там, де Дзиндзя Андрій Іванович е, обіцяв привезти за таку-то суму автомобіль. От, ці всі матеріали є зібрані. Він на флешки зайшов в дом профспілок. От, але там його навіть не хотіли слухати. Ця людина надала, на жаль, ми так успішно збиралися, що ми е, буквально за п'ятнадцять хвилин тому розпечатали ці чеки, мені на пошту ця людина з Донецька прислала. От один чек, скан чека, а от другий скан чека на тридцять вісім тисяч гривень. Це людина з Маріуполя. Вона теж не отримала ні грошей, ні машини до цих пір. Ці гроші знаходяться у Дзиндзі. Значить, шановна громада, я хочу вам сказати, Янукович колись теж промишляв мелкими ділами. Спочатку він починав красти шапки з людей, звичайних людей. Потім він почав красти мільярди. А потім він почав вбивати наших побратимів, сталкуючи їх лбами. Я думаю, що ми розумна нація, і кожен із нас зробить свій висновок, кого допускати в ту раду довіри на Майдані, яка стоїть. І нас всіх тут позорить. Вони льють бруд на нас, що ми ніхто, що ми мусорські, що ми подстілки, що ми співпрацюємо, що ми проект Захарченка. Це такий бред. Шапошніков ви, виложив себе на сайті, на головній сторінці. Ви, якщо зможете, будете мати змогу, зайдете, ви почитаєте, що громадської організації «Дорожній контроль, контроль» не існує. Це брехня. Ми є в, єдин, в державному єдиному реєстрі. Також в нас є бумага. У нас просто із-за того, що ми перебували в стані активних дій, у нас дуже накопичилось дуже багато матеріалів. У нас немає фізичної змоги добратися просто елементарно до комп'ютера. І ці п'ятдесят чи скільки там сімдесят гігабайт відео і доказів того, того своєї діяльності ми не маємо е, можливості моментально загрузити. Даже е, буквально вчора ми не мали можливості забрати цю реєстрацію, поїхати в цей державний реєстр, забрати бумагу реєстрації, хоча вона вже давно в інтернеті є. Е, шановний Юрій, є при вас бумага?
Ні, зараз я не взяв, вона в машині.
Немає. Я зрозумів. Значить, е, е, на жаль, так склалося, що у нас наш український народ вибирає недостойних людей, які справді прикладали свої зусилля максимальні, а тих людей, які, яких піарять по телевізору.
Я думаю, що я передам ці матеріали, які в нас є, журналістам, якщо їм цікаво. У нас тут і диски з відео, і розпечатки чеків, скани, і, і скани з комп'ютера. Ну, дуже багато матеріалу, які доказують те, що Дзиндзя – це негідник і мошенник. Я все сказав. Слава Україні!
Це ще раз доказується то, що Дзиндзя вчора сказав, що хтось бере хабарі. То насправді видно, хто бере хабарі і хто чим дихає.
Вы расскажите, как он не пускал вчера на сцену людей.
Давайте я розкажу.
Е, Андрюха, скажи.
Ти скажи.
Подожди, коротко, Андрей, пусть расскажет.
Да, Андрій нехай розкаже.
Андрей же.
Андрій був, як нас вчора не пускали на сцену. Розкажи, Андрій.
Доброго дня всім. Вчора склалася така ситуація, що я перебував тут від автодозору як представник на третій конференції Рад, Рад Майданів. Форуму, форуму Євромайданів. Дякую. Так? Що?
Микрофоны на себя.
Ближче? А.
Нет, канал.
Так, е, тут, тут було прийнято рішення і винесена резолюція щодо е, дій е, та того, як саме потрібно утворювати уряд. Після чого отримали, отримали інформацію про те, що уряд, технічний уряд вже укладений, є такий список, і про нього буде на, на віче вже сказано. Е, по-перше, нас обурило те, що ну, це було, це було зроблено поза наших спинах, ніхто з нами не спілкувався, ніхто, це не, не тільки ми, це купа громад, купа довіри Майдану, з якими ніхто не поспілкувався, не запросив на обговорення, а з'явився отакий собі список, який сьогодні ви всі бачите вже. Більш того, нас обурили ті персоналі, які там присутні. І ми склали сумісну заяву, якщо дозволите, я її зараз зачитаю, тому що ми вчора намагалися зробити це зі сцени, куди нас не пустили. Тобто спільна заява Громадської ради Майдану, Народної ради Майдану, Громадської експертної ради, Громадського об'єднання «Праві», Автодозору, Інфопрес-центру К М Д А та «Автосіч». Підтримуючи ініціативу Кола народної довіри та рішення Третьої всеукраїнської конференції Євромайданів України про принципи формування уряду, ми, учасники громадських середовищ, які беруть участь в акціях протесту з грудня дві тисячі тринадцятого року, уповноважені заявити, що не були запрошені парламентськими партіями до участі в обговоренні та погодженні кандидатур до складу уряду України. Ми заперечуємо проти практики кулуарних домовленостей та висловлюємо обурення щодо використання нас організацій та маніпуляцію нашими ініціативами з боку політичних партій. Підтримуємо і вимагаємо виконання ініціативи Третьої всеукраїнської конференції Євромайданів України щодо формування уряду.
Прийнято на спільній нараді. Тобто з цією заявою і для, для того, щоб розповісти, хто ми такі, ми вчора намагалися вийти на сцену. На жаль, охорона сцени поряд три години не пускала нас туди, доки віче не розійшлося. Вчора ті, хто був на віче, могли побачити справу праворуч від сцени дуже багато прапорів автодозору і дуже голосні вигуки «ганьба», коли зачитували цей список, особливо деякі, деякі прізвища. Як автодозор ми не намагалися бути особливо публічними, навіть ця назва з'явилася декілька тижнів по тому, і цей логотип, він теж з'явився, ну, скільки? Три тижні, три тижні по тому. Це не була наша задача, але відповідаючи, хто ми, ми громадяни. Ми громадяни, які мають гідність, які єдине питання, яке вони промовляють, це що зробити. Ось всі люди, які з'являються в інформаційному каналі, у них одне і те саме запитання, що зробити, що, як допомогти. І завдяки ось дівчатам, і завдяки нашим координаторам у нас все працює. Коли, коли були ці дві страшні, так би мовити, підстави, пастки на кріпосному провулку та в Черкасах, коли постраждало дуже багато людей, вони втратили свої автівки, вони були заарештовані. Після цього у нас з'явилися дуже-дуже великі підозри про те, що ну, там нас стратили, нас, нас предали. І ми почали, почали переховуватись. Дуже багато людей перестало навіть зовсім виїжджати. Тому, тому ми відокремились.
Ви мене пізнаєте?
Ми відокремились і можу вам доповісти, що за весь, що за весь цей час, після, після того, як ми почали працювати самостійно, після Черкас, жодна людина в автодозорі не постраждала. Жодна людина. Жодний автомобіль не був підпалений. Більш того, ми декілька тижнів зупиняли тих самих підпальників, патрулюючи все місто. Щодо заяв пана Дзиндзі, відносно того, що ми є якоюсь організованою злочинною бандою, яка співпрацює з міліцією, теж це Павло вже доповідав. Ми проводимо патрулі разом з полком Д П С.